Canada's time as world power was coming to an end.
Найкращий нападник в історії хокею народився першого лютого. Свого часу Анатолій Фірсов буквально увірвався в еліту світового хокею.
An Arkady Chernyshev, the team became the most important. The stars were subordinate.
Він став олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу та Європи.
Anatoly Firsov is one of the world's best players.
В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому та сімдесят першому роках Фірсова визнавали найкращим хокеїстом на планеті.
His play reflects all the signs of the Soviet hockey school: speed, skill, and machine-like execution.
За свою спортивну кар'єру він провів майже пів тисячі матчів та закинув триста сорок п'ять шайб.
Suddenly the Soviets had no competition.
Наступного дня тисяча вісімсот дев'яносто другого року спортивна історія зафіксувала найдовшу в історії боксерську зустріч. На ринг у Намеокі в американському штаті Іллінойс вийшли Гаррі Шарп і Френк Кросбі. Матч тривав п'ять годин та три хвилини. Тоді боксери провели сімдесят шість раундів. І цього рекорду через сучасні правила вже ніколи не зможуть побити. А четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на світ з'явився відомий американський боксер Оскар де ла Хойя. Американець був абсолютним чемпіоном серед професіоналів у середній вазі, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став чемпіоном Олімпійських ігор. І ще трохи про боксерів, проте не так весело. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року засудили Майка Тайсона, колишнього чемпіона світу серед професіоналів. Чоловікові дали рік тюрми за побиття двох людей. Їхня машина зіткнулась з автомобілем Тайсона, і боксер не зміг вгамувати своєї люті. Щоправда, попри рішення суду відсидів лише три з половиною місяці. Проте маємо в цей день і два дні народження. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народився Генк Аарон. Бейсболіст перевершив рекорд, який тримався з тисяча дев'ятсот тридцятих років. Аарон здійснив сімсот п'ятнадцять ударів, так званих гоумранів, за дальню межу поля. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому народився і відтоді святкує уродини Кріштіану Роналду. Цей португалець – найдорожчий футболіст за всю історію гри. Він центральний нападник в мадридському Реалі і збірній Португалії. Роналду вважають одним з найкращих гравців сучасності та називають футбольним вундеркіндом. Такою була спортивна історія на початку лютого. Як розвивалися події згодом, дізнаєтеся вже наступного тижня.